А звідки, власне, взявся Дід Мороз? І чому в Москві так боялися Святого Миколая? Наш Олександр Мельников колись розібрався і зараз розкаже.
Хто підставив Діда Мороза?
Треба просто включити радянський телевізор і все.
Як радянська пропаганда використала кровожерливого міфічного персонажа?
Він був весь зроблений з криги, шуба зі снігу.
Новий рік 36-го. Як Україна стала полігоном для святкового випробування? Спецоперація під грифом «Секретно».
Жить стало лучше, товарищи, жить стало веселее.
Факти тижня розкажуть справжню історію символів Нового року. Святий Миколай довгий час був головним символом різдвяних свят в Україні, доки не прийшла радянська влада. Вона оголошує війну релігії та її символам. Миколая усувають як ідеологічно непридатний елемент. А його місце займає реабілітований совєтами міфічний персонаж Дід Мороз. Його образ підправили та поставили на ідеологічну службу радянської машини. Святий Миколай та різдвяна ялинка з приходом червоних стають буржуазними проявами і на довгі роки потрапляють під заборону. Втім, стерти з пам'яті народу релігійне свято довго не вдавалось.
Тихо святкування продовжувалось в радянські часи, іноді навіть самими комуністами, тому ставили часто ялинки.
Тоді радянські пропагандисти розуміють, якщо традицію не можна викорінити, її треба очолити. Так, у середині 30-х Сталін вирішує зробити антиріздвяний Новий рік. Контрреволюційна святкова ялинка перетворюється на соціалістичну та ідеологічно правильну.
Новий рік був потрібен для того, щоб поламати традицію посту. Це просто було об'їдаловка, ну, в радянські часи картоплинкою, а потім вінігретами і, відповідно, шубами.
Чи прийме народ нове свято? Пілотну його версію совєти вирішили випробувати в Україні. В 36-му у Харкові запалюють першу в світі саме новорічну, а не різдвяну ялинку.
Україна стала полігоном для обкатки новорічної ялинки і Діда Мороза з двох причин: ще були не викорінені релігійні традиції. Друге, Україна пережила Голодомор, І Україна так само підпала під політичний терор. І все це мало обкатати на цій досить такій ненадійній території для Радянського Союзу.
Але чому радянська влада обирає саме такий вигляд свята? І хто взагалі цей Дід Мороз?
А как приятно получить новогодний подарок из собственных рук Деда Мороза.
Виявляється, прообразом для доброго і мудрого дідуся стає кровожерливий персонаж з язичницької міфології.
Мороз – це був один з нижчих категорій міфів. Він був весь зроблений з криги, з шуба зі снігу. Це був злий персонаж, власне, якому приносилися навіть дарунки і в давні часи навіть людські жертви. Тобто він став добрим і який почав виконувати, так би мовити, забаганки.
Нововведення швидко приживається, і Сталін досягає двох цілей – завдає удару по релігії та створює ілюзію щасливого життя пролетаріату.
Жить стало лучше, товарищи, жить стало веселее.
Після успішного випробування радянського Нового року на українських дітях спецпроект «Дід Мороз та Ялинка» запускають по всьому Союзу.
Тогда вспыхивают огни красавицы елки, главной елки Советского Союза.
У Мороза з'являється напарниця Снігуронька, у якої була цілком прагматична роль.
Дід Мороз, як правило, це вже був підстаркуватий актор, часто кажучи, на підпитку. І після кількох, як би зараз сказали, корпоративів Дід Мороз вже міг лика нав'язати. А Снігуронька витягувала Діда Мороза, в буквальному сенсі інколи на собі, на своїх плечах могла це зробити.
Аби остаточно закріпити нові образи у свідомості радянських людей, за справу беруться мультиплікатори. Усі мультфільми того часу несуть ідеологічну складову.
Теперь посмотрим, чья берет.
Дітей змалку привчають до радянської моделі поведінки. Це добре видно у мультику «Новорічна ніч» 48-го року, каже політтехнолог Тарас Березовець.
Тут, бачите, трошки ідеологія. Червоний прапор, очевидно, будівля в Москві, мости сучасні, да, які зведені вже за часів радянської влади. І от ми бачимо, як цьому, значить, цьому радіє Дід Мороз. Розказує досягнення метро. От, це була основна тоді предмет гордості радянських людей і радянської пропаганди. Це було притаманно епосі саме сталінізму. Возвеличення культу радянської техніки, досягнення радянських людей.
Та мало хто знає, у Мороза була ще одна надважлива місія.
Оцей мультиплікаційний образ Діда Мороза і образ з радянських фільмів ранніх, він міг орієнтуватися на те, щоб підсилювати культ Сталіна. Тобто його самого Сталіна зображували всезнаючим.
Радянський Союз міцно запустив у маси традицію відзначати Новий рік із Дідом Морозом, а вже нині ідеологічну складову цього вигаданого в СРСР персонажа перейняла кремлівська пропаганда. Подивитись критично на Діда Мороза було важко багатьом і в Україні. Але війна все змінила. Прозріли навіть ті, хто не захотів бачити очевидного. Тож зовсім не дивно, що цього року Святий Миколай та традиції святкування Різдва повернулися на своє законне місце. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.